Друзі, привіт! Сьогодні я знову на рибалочку в те саме місце, де попередній раз ловив ляща. Але сьогодні буде трошки інша оснасточка. Я вам пізніше покажу, як виїду, вже стану на точку. Трошки я рішив обдурити рязку, бо попередній раз дуже-дуже мішала рязка. І якраз знесло на поплавочну вудку. Ні закинеш, ні поплавок не тоне, зачіпається, зносе. Ну, в общем, зовсім ніяк було. Поки, поки зранку трошки ще не піднесло її, то було більш-менш нормально. Ну, а потім зовсім стало вже погано ловити. Ну, а сьогодні я трошки снасті переіначив, я вам покажу. Так що зараз замішу прикормочку прямо тут на березі і вперед. Так, друзі, по прикормочці вже висипав, забувся зразу пачку показати. Така, як і попередній раз. Ось очки. Флагман Грант серія Супреме написано. Не знаю, що воно. Переводив Верховний. Переводить. <laughs> А як правильно, такий солодкий запах. І сьогодні вже я зварив половинки гороху і, пшен, і пшоно. Перловки не було. От і вся буде прикормочка. Ось так, зараз оцю щоб і каструльку трошки сполоснуть. Водички, щоб жінка не кричала. О, а то кричить завжди на мене, що я повимазую її каструльки. Вона кричить, що я взагалі їх беру. О, ще тепла. Я ще сьогодні уранці її. Учора дощ ішов, так я днем трошки віддихнув. Ранувато ліг вечором. Погода така була, то проснувся дуже рано. Сюди то дуже й не спішив. О, ось така. Ай, ой, пахуча. Трошечки треба додати водички зараз. О, це, мабуть, буде й досить. Вона ж ще ж трошки вологі. Отак ловко перемішуємо. О, зараз, мабуть, наліплю трошки шариків, щоб там менше в човнові накидати. Ой. Наберу водички для першого закорма. А потім ще добавимо.
Ось такі гарні лимончики будуть. О, ой, досить. Потім додамо. <coughs> Так. Ну що ж, став я на розтяжку. З одної сторони прив'язався до пенька довгеньку вірьовку, другу закинув якір. Бачите, тут у цій точці рязка. Ну її підбило туди під той берег. Ну, може вітер розвернуться і понести її куди вгодно. Попередній раз теж я сідав не було, а потім воно тут потроху її круте. Так, достаємо ми цей профмонтажовський чемоданчик і нам потрібен поплавок. Один. Один поплавочок. Так. І більш поки що нам не треба нічого. А зараз я вам розкажу і покажу. Так, друзі, одна у мене оснастка буде звичайний старий спінінг у мене і звичайна поплавочна оснастка. Я за того, щоб прямо під човном закидати. Зараз ось це одна буде у нас. Тут глибоченько, тут метрів шість, шість з половиною. Я думаю, те, що прямо під човном лящ не злякається. Це якби там глибина така метрів два, два з половиною. От тоді він би міг би з човна ще й злякатися. Лящ він взагалі така боязка риба, але я на такій глибині він, я думаю, не. Ось так, зараз ми опустимо, настроїмо, а тоді вже підкормимо, як воно у нас буде. Так, ну що ж, зараз нам треба виставити глибину. Ось тут у мене вже, бачите, ой, оце нормально зроблено отаку. Ось тут у мене прив'язаний шнур таким спеціальним узлом. І він легко проходив кільця. Ну, зараз ми отак раз. О, все. Ось дивіться. Раз. Ну, і трошки опустимо, щоб грузик у нас висів у товщі води. І я залишаю на шнуру ось такі довгі кінчики. О, щоб можна було їх підтягнути.
Приблизно отак десь і буде. О, ось, бачите як. Прямо перед пикою. Ну, нормально. Я гадаю, можна тепер щас і, і підкормити. Щас ще другу оснастку я покажу вам. Все, досить. Ще в нас половина залишилася. Так, а друга в нас оснастка буде з боковим кивком. <laughs> Не знаю, що в мене з цього вийде. Боковий кивок на спінінгові. Я один раз пробував прямо біля пенька, але обірвав дві мармишки і тоді нічого не клювало. Там багато цеп. Так, друзі. Ну ось. Почепив я боковий кивок на спінінг Black Fire від Flagman з тестом п'ять двадцять п'ять грам. Также, по-моєму. О, дивіться. Улов, уловиста, без нічого вже верховод висить. <laughs> Ви бачили? Бачите? Гола мармишка і вже верховод почепився. Коротше, так. Спінінг. На спінінг почепив боковий кивок. Он. Е, спінінг Blackfire, я сказав, від Flagman. З тестом вісім двадцять п'ять. Ой, не вісім двадцять п'ять. Щас я вам скажу, з яким тестом він. Де ж воно тут? Я вже забувся, чесно кажучи. Щас, щоб не обманювати вас, все скажу. А, п'ять двадцять п'ять грам, довжина два двадцять дев'ять. Ось такий спінінг. Котушечка теж Blackfire. Бачите? Двохтисячка чи скількох. Дві з половиною тисячі котушечка. Шнурочок теж Blackfire стоїть у мене два нуль вісім. Ось так. Зараз отак вивернемо, щоб воно стояло. О.
Опа. Друзі, є перший лящик. Ось так. Опа. Опа. Друзі, і тут є. І на мармишку є. Ого. А, це, цей спінінг м'якенький. <laughs> О. Ось так, бачите, підійшов лящик на прикормочку. Так, ну, це у нас... Ой! Та й вимажуся. О! Ось, бачите, ранка. Навірно, він уже клював. <laughs> Ну, цей хай пливе, це маленький. От гадство. Ой! Бачили, два підряд. <laughs> Пройшло хвилин десять. І... Так, що у нас бистріш получиться? А, у мене ще там лящ. Так, бачите, працює. Значить, сюди клюнув там на бутерброд, а на мармишки був опариш. Значить, ми опариша і, і почепимо. Ось так. Раз. Ха, цікаво, ви знаєте, цікаво. Ну, тільки опускати трошки. Ай. Та ні, нормально. Воно мармишка важкенька, отак. Опустив. Тоді раз отак. Вона зимню удочку тут багато вимотувати. О, все, знайшов дно. Ой.
Ладно, і цього випустимо. Може, ще поймаємо. О, де він поплів. На дворі холодно, він не пропаде. Дві минутки. А, у мене там був бутерброд. А, я й забувся. У мене був бутерброд на мармишки. Ну, нехай поки буде тут. Я отак, щоб швидше опустилося. Поплавець буде стояти на місці. Я попустив жилку, щоб його не тягало. Чи шнур. А боковий кивок буде. О, на поплавочку щось. Щось нюхає. Надо один грузик убрати буде. Ого-го-го-го. Дивіться, дивіться. Опа! І єсть на боковий. Клас. На спінінг клас. О, це хороший, цей ми заберемо вже. Жух, де він тут? Виході. Та не дуже він і хороший. Ну, нормальний. Опа! Так, треба настроїти садок тепер мені. Чи... Ладно, хай і цей пливе. <laughs> Щось мені не хочеться садок настроювати. Ну, зараз настрою. Це, бачите, чисто на опарика. Можливо, воно на боковий кивок і краще, воно трошки його теліпає, тягає, як у проводку. Вітер човен то вперед, то назад. <coughs> Я відрегулював, що мармишка біля самого дна, щоб вона не чіплялася за дно. Бачите, тягає, як стервин у мене. Так, а той поплавець, ой, якось треба сісти так. Не знаю як.
Поперек погано сидіть. Ще ще спробую надіть пуфік. А ну, полетить він у мене при цьому вітрові чи ні? О, ні. Так. Зараз сюди надінемо пуфік спеції. Ось отак. І, і, і придавимо парочку опариків. О, ще ще спробую отак ось. Я вже не знаю, що йому. А там зараз теж. Ой. Короче, друзі, не виходить. Якорь легкий. Мене постійно зносить, зрива з якоря. Я з точки спліваю, переплів став, ну вже точно не станеш на те саме місце. Ось, не знаю, зараз ще трошки посижу, ну це тут таке. Опа! Друзі, є. Ха-ха-ха. Оце тобі, не думаючи. Я даже і не ожидав. Ах ти гад, йо-майо. Та ну. За цю вудку зачепився. Та дивись ти. Ще, ще, ще зірветься. Та що це таке в мене сьогодні? Коже, диви. Зірвався. <laughs> Догрався. Так, ладно.
Мене вже, вже знесло. Вже знесло. Заїхати додому. Вже. Ну що ж, друзі, ось така сьогоднішня рибалочка. Якби мені, як тому танцорові, щось завжди заважає. Ну, цього разу легкий якорь у мене. Вітер сильний, човен тягає на розтяжки, і якорь. Один кінець то я прив'язався до пенька, а другий на якорі був. І воно вітер теліпає, якорь підтягує, підтягує, і мене весь час зносить із точки, там де я кормив. Ну, рибка є, як ви бачили, зранку проклюнуло, зразу тоді мене знесло, і тоді так би якби не получалося. Ну, все рівно, чотири лящика, три я спіймав, з одним грався, грався, як ви бачили в кінці. <laughs> Так, так він у мене і втік. Ну, то таке, нічого страшного, піймаємо на слідуючий раз, щоб на жарюху вже було. Ну, а цікаво, на таку оснасточку, на боковий ківочок, лящика таким способом цікаво. Одне ж тільки я кажу, аби човен стояв хоча б метр туди-сюди, а то воно все время стягує і стягує. Ну нічого, попробуємо ще по-другому. Можливо, спробую на фідер половити, може він на соску буде клювати, чи так, чи так. Ну, якось будемо пробувати. Так що, кому сподобалась така рибалочка, ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію, жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І вже до нових скорих-скорих зустрічей. Пока. Слава Україні!